Доброго дня, шановні діти! Сьогодні пропоную вам ознайомитися з цікавою темою, яка звучить наступним чином: єдність неживої та живої природи, кругообіг речовин як основа єдності живої та неживої природи, перетворення енергії в живій природі. Уявіть собі, що ви детективи, які розсліджують таємницю єдності природи. Ви знайдете докази того, як нежива і жива природа взаємодіють і підтримують одне одного. Відправимо з вами ж, дітки, у подорож, щоб дізнатися, як усе пов'язано в нашому дивовижному світі. Взагалі, що ж таке єдність неживої та живої природи? Все, що нас оточує, можна умовно поділити на живу та неживу природу. Нежива природа включає в себе такі речі, як вода, повітря, ґрунт, гірські породи, сонячне світло. Жива природа включає в себе рослини, тварини, гриби, бактерії та людей. Взаємозв'язок між живою та неживою природою ми можемо прослідкувати у наступному. Рослини використовують сонячне світло, воду і мінерали з ґрунту для фотосинтезу, тобто використовують об'єкти неживої природи. Для чого? Щоб виробляти кисень і органічні речовини. Це забезпечує процес фотосинтезу, який ми з вами розглядали раніше. Тварини, наприклад, дихають киснем, їдять рослин або інших тварин і виробляють вуглекислий газ і органічні відходи. Також ми тут бачимо взаємодію. Гриби і бактерії розкладають органічні відходи, перетворюючи їх на мінерали і поживні речовини, які знову використовуються рослинами. Кругообіг – це взагалі основа єдності неживої та живої природи. Взагалі кругообіг речовин – це процес, у якому елементи переміщуються між живою та неживою природою. Наприклад, кругообіг води. Вода випаровується з поверхні океанів, утворює хмари, випадає у вигляді дощу або снігу, а потім повертається в океани через річки. Як взаємодіє взагалі жива і нежива природа? Рослини поглинають воду з ґрунту, тварини п'ють воду, а всі організми виділяють воду у вигляді поту, сечі або дихання. Кругообіг вуглецю. Вуглець рухається через атмосферу, океани, ґрунти і живі організми. Іншими словами, це карбон, вуглець. Як взаємодіє тут жива і нежива природа? Рослини поглинають вуглекислий газ для фотосинтезу, тварини їдять рослин та виділяють вуглекислий газ під час дихання. Кругообіг азоту. Що ж це таке? Азот рухається, нітроген, іншими словами, хімічний елемент це називається, через атмосферу, ґрунт, воду і живі організми. Як тут взаємодіють жива та нежива природа? Бактерії перетворюють атмосферний азот у форми, які можуть використовувати рослини, а тварини отримують азот, їдучи рослин.
Перетворення енергії в живій природі. Взагалі енергія є основою всіх процесів у природі. Вона переходить від одного організму до іншого через харчові ланцюги. Фотосинтез, нагадую вам, це процес, у якому рослини використовують сонячне світло для перетворення вуглекислого газу і води в глюкозу і кисень. Приклад – це соняшник, що використовує енергію сонця для росту і виробництва насіння. Дихання – процес, у якому організми використовують кисень для перетворення глюкози в енергію, вуглекислий газ і воду. Приклад, люди вдихають кисень, точніше, який використовують для отримання енергії з їжі. Також дуже цікавий процес взаємодії – це живлення. Це отримання енергії з поживних речовин їжі. Приклад, лев полює на антилопу, щоб отримати енергію для руху та росту. Ну і такий вам наостанок цікавий факт. Чи знали ви, що дерева в тропічних лісах виробляють близько 20% всього кисню на землі? Вони є одним із найважливіших гравців у кругообігу вуглецю. Ну і ось така вам задача на наступний раз. Уявіть, що ви еколог, який досліджує взаємозв'язки між неживою і живою природою в місцевому лісі. Вам потрібно визначити, як різні види рослин і тварин взаємодіють з навколишнім середовищем, які питання ви будете задавати під час вашого дослідження. Так, ну і ось можна таки погратися пазл, встанови кругообіг. На карті зображені різні компоненти кругообігу води – океан, хмари, річки, рослини та тварини. Ваше завдання – з'єднати кожен компонент з його місцем у кругообігу води. На цьому я вам дякую за увагу і бажаю вам успіху і наснаги у виконанні завдань. Всього вам найкращого!